Наукові заходи у нашому університеті продовжуються. Так, відбулась тринадцята міжвузівська науково-практична конференція з кримінології «Міжнародний досвід запобігання та протидії злочинності та його імплементація в Україні». Актуальність проблематики відмітив під час свого виступу і проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман, який і відкрив захід. Незважаючи на те, що конференція є студентською, організатори запросили до участі і відомих науковців. За результатами роботи видано збірку тез учасників заходу. двадцять восьмого листопада у приміщенні Центрального корпусу університету відбулось засідання вченої ради нашого вузу. Поряд з обговоренням поточних питань функціонування закладу відбулася церемонія нагородження кращих викладачів та співробітників за вагомий особистий внесок у розвиток освіти і науки, високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю орденом Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, подякою Генеральної прокуратури України та іменним годинником, подякою Державної судової адміністрації, медаллю Міжнародної громадської організації «Країна» за гідність та патріотизм. З двадцять восьмого по тридцяте листопада у приміщенні Палацу студентів проходив восьмий шаховий турнір «Феміда». Наша творча група відвідала відкриття заходу, де з вітальним словом виступив президент шахового клубу «Юридична академія» Анатолій Павлович Гетьман. Варто зазначити, що цього разу турнір в зв'язку з ситуацією в державі був досить скромним. Проте учасники змагань, котрі проходили за коловою системою в одинадцять турів, традиційно продемонстрували високий професіоналізм та цікаву гру.
Перш за все, я хотів би привітати всіх е, науковців, які займаються проблемами екологічного, аграрного, земельного права, з тим, що ми сьогодні е, в межах е, нашого університету проводимо чергову науково-практичну конференцію, яка присвячена е, актуальним проблемам, актуальним питанням е, розвитку екологічного, земельного і аграрного законодавства. І ми, по-перше, присвятили цю конференцію двісті десятій річниці університету. По-друге, ця конференція є традиційною, і в цьому році ми вже шостий раз проводимо таку конференцію. І, мабуть, головне і основне те, що в цій конференції беруть участь видатні вчені, які приїхали до нас з усієї України, від Львову до Харкова, з Одеси, Києва, Хмельницького, Вінниці, Дніпропетровська і інших міст нашої держави. І головне, що вони приїхали з таких надзвичайно потужних вищих навчальних закладів, де є відповідні школи. Школа екологічного права, школа земельного права, школа аграрного права. І нам дуже приємно сьогодні зустрічати наших шановних гостей, і дуже приємно буде з ними спілкуватися, дискутувати саме по тим питанням, по тим проблемам, які сьогодні винесені на порядок денний нашої конференції. Я думаю, що обговорення цих питань, воно на часі. Воно сьогодні витребувано нашою державою, воно сьогодні витребувано нашим законодавцем. Верховна Рада, яка розпочала, щойно розпочала свою роботу в оновленому складі, вона потребує тих наукових ідей, тих наукових доктрин, які продукує наука, які продукують вчені. І от саме сьогодні я в цьому впевнений, що наша конференція дасть можливість внести відповідні корективи в законодавство, яке буде слугувати українському народу.
Цього тижня студенти нашого університету мали можливість поспілкуватись і перейняти досвід в успішних представників юридичної професії, як практиків, так і науковців. Все це завдяки організованій на теренах нашого університету Асоціацією випускників Школи професійної майстерності. Метою школи є вдосконалення знань та практичних навичок в різних галузях права. За результатами роботи найактивніші учасники матимуть змогу пройти стажування в найуспішніших юридичних компаніях України.